Досвід проти досвіду. У Могилеві-Подільському відбувся п'ятнадцятий мікст-парковий ветеранський турнір з волейболу. Таким чином, кращі гравці свого часу з різних областей України пропагують здоровий спосіб життя та вкотре демонструють – вік для спорту не завада. Змагання проходили на новому спортивному майданчику нашого міста на території спорткомплексу «Басейн». Його величність волейбол об'єднав спортсменів з усіх куточків України – Кропивницького, Дубна, Львова, Києва, Мелітополя та Могилева-Подільського. Привітав тих, для кого волейбол – це життя, і міський голова Геннадій Глухманюк.
Я вітаю всіх учасників, всіх уболівальників на сьогоднішньому турнірі. Я хочу побажати головного, щоб ви від цих змагань, від цієї гри отримали просто моральне задоволення, отримали ті гарні емоції, що отримують спортсмени і вболівальники.
На змаганнях також були присутні заступник міського голови Михайло Слободянюк, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Дмитро Савков, відповідальний секретар Федерації волейболу України Володимир Трофимов, а також підростаюче покоління волейболістів. За сприяння міської ради організувала турнір та запросила фанатів цього виду спорту заслужена тренерка з волейболу Оксана Войтович.
Всі ці люди, які сьогодні приїхали, я з ними грала багато років в різних командах. І за Київ, і за Львів, і за Хмельницький, і за Дунайці, дуже багато. І тому люди, які дуже близькі мені душею, які близькі мені по волейболу, я їх запрошую сюди. У мене дуже вузьке коло. Я не запрошую сюди професіоналів, я запрошую людей, які люблять волейбол.
За її словами, ветеран спорту – це доволі умовний статус, адже азарт, характер, прагнення до активностей, жага до перемоги віку не мають. Відтак поєдинки команд вразили видовищністю і запеклістю боротьби. У турнірному підсумку перемогу здобула команда Могилева-Подільського, срібло у киян, а бронза у волейболістів з Кропивницького. По завершенню змагань усі спортсмени без винятку запевнили – отримали заряд бадьорості та незабутні враження на рік вперед.